Зараз долучаємо до нашого ефіру ще одного гостя, Валерій Прозапас, офіцер Збройних сил України. З нами на зв'язку. Вітаємо, Валерію.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Шкода, не бачимо вас, але тим не менш хочемо поговорити, тому що от тільки-тільки Україна мала перший рік повномасштабного вторгнення Росії, і говорили багато про те, як змінилася країна за цей рік. І загалом, от яке ваше враження того, які трансформації пройшла Україна і пройшло українське військо за рік повномасштабного вторгнення і 9 років російсько-української війни?
Ну, у мене такі двоякі враження, тому що ті, хто знаходиться на острії подій, їм нічого пояснювати не треба. І, зокрема, Збройні сили, як ми всі бачимо, вони зробили просто проривні речі. І, відповідно, ті люди, які допомагають Збройним силам, або це рідня тих, хто вступив до лав війська і воює вже більше року, або волонтерський рух, <clears throat> це все зрозуміло. Але останніми місяцями, мабуть, я почав відчувати те, що відчував у 2015 році в АТО. Інерція суспільства не встигає за подіями, на жаль. Я думаю, що це велика проблема, яка постала ще з знаменитих 2-3 неділі максимум. І, на жаль, ці заспокійливі мантри про те, що ми вже перемогли, про те, що в цьому році все завершиться, я думаю, що дуже розхоложує суспільство. Справа в тому, що Путін, очевидно, зробив ставку на затяжну війну, він хоче всіх перетиснути, в тому числі не тільки український спротив, а міжнародну підтримку України. І тому такі речі, про які я кажу, вони дуже небезпечні. Небезпечні в чому? Що частина людей, які дійсно патріоти, які переживають за ситуацію, але вони думають, що в армію мобілізуватись, наприклад, вже не треба. Ну, все одно ж перемога, правда? Ну, президент же сказав, що ми вже перемогли. Як колись закінчили війну. І чим це закінчилося? Перше. Друге. Наша еліта, сумнозвісна, в лапках, поки точно не пройшла трансформацію, і вона багато в чому поводить себе так, ніби війна не стала водорозділом між тією Україною, яка була, і Україною, яка буде. Вони себе поводять так само, як поводили останніми роками перед широкомасштабним наступом. Тобто, захопивши інформаційний простір, вони кормлять Україну і українців тим, що все гаразд, одночасно абсолютно безалаберно використовують національний ресурс, який має йти на перемогу, а не на закупівлю, вибачте, нерухомості тощо і різних поїздок, різних товаришів з щоб тішити власне его за кордон. Тому розслаблятися ні в коєму разі не можна. Для мене це, от ви питаєте, які враження, от одне з неприємних вражень, що після 9 років нашого покоління протистояння Росії і року війни на виживання, частина суспільства цього досі не усвідомила.
Ви маєте на увазі, суспільство розхолоджене і не хоче змінюватися, хоча багато хто відзначає, що якраз українці великою мірою помінялися, дійсно відбулися певні великі зрушення в суспільній свідомості. Це стосується мови, це стосується розуміння навіть тих же там віри, армії, підтримки загалом. Так? Тобто, ну, багато зрушень відбулося, їх недостатньо, на вашу думку?
Я з цим не сперечаюся, але я спостерігаю дуже багато мімікрії і дуже багато таких речей, які змушують українців знову натягати шори на очі. Я ж не кажу, що все так тотально погано. Ну просто от коли я не часто можу вирватися зараз в мирне життя, але мене постійно питають, задають одне питання: коли це закінчиться, коли це закінчиться? Розумієте, ну само це питання, воно неправильне зараз. Абсолютно. Тобто я розумію, чому воно виникає. Тому що люди дивляться єдиний марафон, бачать одне. Там бравурні заяви тих людей, які чуть більше року тому розповідали, що нічого не буде. І вони бачать, що війна триває, що їхня рідня, яка пішла в армію, досі чомусь в армії, чомусь досі йдуть бої, чомусь досі ми очікуємо загострення, в тому числі з боку Російської Федерації. Тобто люди просто не бачать повної картини. Я от про що. Це не те, що вони не хочуть, вони не бачать. Крім того, є деякі речі, які знову-таки робляться крок вперед, два назад. Я не буду деталізувати, тому що я зараз діючий військовослужбовець і політичні питання обговорювати буде некоректно з мого боку, але дуже багато змін, вони відбуваються на папері. Тому оце треба змінювати в 2023-му так, як Збройні сили змінили підходи до протистояння з Росією. Ми більше не молодший брат, ми більше не якісь там незрозумілі підрозділи незрозумілої держави. Ми стали армією нації, яка може відстояти свою незалежність перед будь-ким, навіть перед потужною ядерною державою, яка донедавна називала себе другою армією світу.
Дякую вам, Валерію, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, до воєнного марафону на прямому. Валерій Прозапас, офіцер Збройних сил України, був з нами на зв'язку.